Вересень дві тисячі двадцять третього року став одним із найсмертоносніших місяців у поточному році. Кліматичні катастрофи, що сталися на африканському континенті, вразили своєю масштабністю та кількістю загиблих. восьмого вересня у марокканському регіоні Марракеш-Сафі стався дуже сильний землетрус. За одними оцінками, його магнітуда становила шість цілих вісім десятих, за іншими – сім цілих дві десятих. Це друга за смертоносністю сейсмоподія дві тисячі двадцять третього року після лютневого землетрусу в Туреччині та Сирії. У Марокко загинуло майже три тисячі людей і ще тисячі постраждали. Землетрус призвів до масштабних руйнувань. Багато людей за секунди втратили все. Підземний поштовх також відчули в Португалії, Іспанії, Мавританії, Алжирі, Західній Сахарі та вздовж узбережжя Гібралтарської протоки. Уже десятого вересня ще одна північноафриканська країна стала жертвою кліматичного цербера. Тропічний циклон Даніель, який перед цим приніс неймовірну кількість опадів у Грецію, Болгарію та Туреччину, обрушився на північно-східні райони Лівії. Він став найбільш смертоносним штормом в Африці за всю історію людства. На п'ятнадцяте вересня кількість загиблих перевищила одинадцять тисяч осіб.
Тієї фатальної ночі багатьох людей віднесло в море величезним потоком води. Близько ста тисяч вважаються зниклими безвісти. І тут виникає питання, а чи є ще надія, що цих людей знайдуть? Чи цифри спеціально занижують, щоб не створювати паніки? Адже зараз кліматичні лиха не обходять стороною жоден континент. Давайте розглянемо факти і проведемо аналіз того, що відбувається. Повені. Оскільки ми вже торкнулися теми повеней в Африці, варто зазначити, що від них постраждали й інші країни континенту. шістнадцятого вересня в мережі з'явилося відео затоплених будинків і вулиць міста Кейптаун у ПАР. Сильні прибережні хвилі забрали кілька машин в океан. Минуло трохи більше тижня, і в західно-капській провінції була повторна, ще потужніша повінь, яка забрала життя щонайменше восьми чоловік. Також сильні зливи забрали життя людей на північному заході Алжиру і залили округ Аккра в Гані. Цікавий факт, що всі перелічені країни розташовані в прибережних регіонах континенту. До цього факту ми ще повернемося і розберемо, чому так відбувається. А зараз розглянемо інші континенти. У вересні через повені в Північній Америці постраждали жителі штатів Невада і Аризона, Південна Кароліна і Массачусетс, США. Ураган Лі приніс зливи в Нову Англію і приморську частину Канади, залишивши понад сто тридцять тисяч осіб без електрики. двадцять третього вересня тропічний шторм Офелія приніс дощі, руйнівні вітри і небезпечні припливи на узбережжя Північної Кароліни. Ще до виходу шторму на сушу губернатори Вірджинії, Північної Кароліни і Мериленда оголосили надзвичайний стан. двадцять дев'ятого вересня режим надзвичайної ситуації був оголошений у місті Нью Йорк. Раптова повінь стала причиною хаосу на вулицях. Вода прибувала в будинки і транспортні засоби з неймовірною швидкістю. За даними Національної метеорологічної служби, цей вересень уже став найбільш дощовим у Нью-Йорку, як мінімум за останні сто сорок років. Ви помітили, що майже всі озвучені регіони також розташовані в прибережних зонах континенту. Центральна і Південна Америка. Щонайменше семеро людей загинуло і ще дев'ятеро зникло безвісти після того, як річка в мексиканському штаті Халіско вийшла з берегів через проливні дощі. Також потужні зливи затопили столицю Гватемали та прилеглі муніципалітети. У деяких секторах було зафіксовано руйнування. Стихія забрала щонайменше шість життів. Понад десять осіб вважаються зниклими безвісти. На початку вересня заливало деякі регіони Панами і Парагваю, а повінь в Бразилії стала однією з найбільш смертоносних катастроф у країні.
У південних штатах Ріу-Гранді-ду-Сул і Санта-Катаріна загинуло понад сорок осіб. Було завдано колосальної шкоди сільськогосподарському сектору. Євразія. З другого по четверте вересня штормова система Дана принесла безперервні дощі на більшу частину Іспанії. Повідомлялося про загиблих і зниклих безвісти. За своїм руйнівним впливом Дана стала найсуворішим погодним явищем у країні в поточному році. Минулого місяця раптові повені також сталися в сусідній Португалії та Франції, де шістнадцятого вересня в департаменті Еро місцями випало п'ятсот міліметрів опадів, що в п'ять разів перевищує місячну норму. Сильні зливи завдали багато клопоту жителям міста Маастрихт у Нідерландах. В Ірландії причиною затоплень став шторм Агнес. На територію Греції грозові зливи обрушив штормовий циклон Даніель. Під тоннами води опинилася житниця країни – Фессалійська рівнина. Цілі села перетворилися на озера. Повідомлялося про загиблих і зниклих безвісти. У районі міста Волос за двадцять чотири години випало більше половини річної норми опадів. Не встигнувши оговтатися після такої події, через кілька тижнів місто знову опинилося під водою і брудом. Місцеві жителі почали панікувати через відсутність електрики та питної води. Повені завдали збитків також деяким регіонам Болгарії, Румунії, Ер Еф. А потужні дощі тричі заливали міста Туреччини. У Казахстані потоп стався в місті Караганда. У Гонконзі та Південному Китаї рясні атмосферні опади випали в результаті проходження тайфуну Саола. У місті Джанчжоу, провінція Фуцзянь, через сильне затоплення постраждало багато жителів, які опинилися без засобів зв'язку та їжі. Метеорологи назвали цей тайфун найжорстокішим за останні сімдесят років. У першій половині вересня в Тайвані, Китаї та в Гонконзі причиною злив став тайфун Хайкуй. У результаті в китайському місті Шеньчжень пройшов найсильніший дощ з моменту початку спостережень. Всього за три години випало двісті сорок сім міліметрів опадів. А в Гонконзі місцева обсерваторія зафіксувала сто п'ятдесят вісім міліметрів опадів за годину. Цей показник є новим рекордом майже за стосорокарічну історію спостережень. На жаль, стихія стала причиною загибелі людей. Тричі за місяць водна стихія обрушувалася на Індію. Повені сталися в штатах Мадх'я-Прадеш, Махараштра і Хар'яна. Двічі масштабні повені відбулися в Таїланді. Постраждало місто Пхукет і столиця Бангкок. В Індонезії тривалі зливи стали причиною затоплень у провінції Північний Калімантан. У В'єтнамі масштабні повені завдали великої шкоди центральним провінціям.
вісімнадцятого вересня на півночі Ірану всього за дванадцять годин випало більше місячної норми опадів. У провінції Гілян це був найсильніший дощ за останні сто років. Не оминула водна стихія і Саудівську Аравію. У підсумку, за весь вересень сильні зливи, а часто й рекордні, спричинили понад сорок потужних і руйнівних повеней по всій планеті. Повернімося до запитання, чому так заливає деякі держави? Що теплішим стає океан, то більше випаровується вологи. Зараз, через забруднення, він втратив здатність компенсаторної та охолоджувальної функції. Обсяг води, який випадає на землю, зростає прямо пропорційно потеплінню нашого океану. Причина криється в дестабілізації ядра планети в результаті надходження маловивченого випромінювання з космосу. Ця нова додаткова енергія викликає підвищення температури ядра і впливає на магмові потоки, які, прямуючи до поверхні земної кори, утворюють розломи, спричиняють землетруси та нагрівають океанічні води. Нагрівання океану збільшує кількість води, що випаровується з його поверхні, яка потім, охолоджуючись в атмосфері, обрушується знову на землю аномальними зливами і градом. Град. Останнім часом ще одним серйозним випробуванням для людини стає таке погодне явище, як град. Особливо боляче стихія б'є по сільськогосподарському сектору, в одну мить знищуючи результати важкої і багатоденної праці. Так, другого вересня в Кахетії, Грузія, сильний град знищив сільгоспкультури. четвертого вересня градовий шторм у Новосибірську, Р Ф, пошкодив безліч автомобілів. Протягом вересня від граду, іноді великих розмірів, постраждали такі європейські країни, як Португалія, Іспанія, Італія, Греція та інші. сімнадцятого вересня сильні градові шторми обрушилися на іспанську провінцію Валенсія. За попередніми оцінками, збитки склали понад сорок три мільйони євро. У Південній Америці град зафіксували сімнадцятого вересня в кількох департаментах Уругваю. Наступного дня градові шторми прокотилися провінцією Ріо-Гранді-ду-Сул у сусідній Бразилії. А двадцять третього вересня рекордний град обрушився на муніципалітет Баже. Деякі градини перевищували десять сантиметрів у діаметрі. Місцева мерія стверджує, що це був найсильніший град в історії міста, заснованого тисяча вісімсот одинадцятого року. Таке бомбардування крижаними брилами завдало великої матеріальної шкоди. двадцять четвертого вересня гроза з великим градом обрушилася на деякі райони центрального Техасу в С Ш А, також завдавши серйозної шкоди майну людей. Торнадо. Аномалії клімату проявилися і в розширенні географії торнадо. Раніше вони здебільшого лютували на американському континенті, а тепер з'являються і на інших територіях.
Так, у вересні руйнівні вихори пронеслися Францією, Німеччиною, Іспанією. Чотири торнадо лише за два дні обрушилися на північ Італії. А в Китаї дев'ятнадцятого вересня два рідкісних для цих місць торнадо за кілька годин забрали життя десяти осіб. Вулкани. Камплі Флегрей готується до мегавиверження. Поштовхи в районі супервулкана стають дедалі сильнішими. Землетрус магнітудою чотири і два, що стався двадцять сьомого вересня, був найбільшим за останні сорок років і був частиною рою, що почався днем раніше. У небезпеці не тільки жителі країни, а й уся Європа, весь світ. Детально про це було сказано на онлайн-конференції «Глобальна криза. Італія. Майбутнє залежить від нас». На жаль, озвучені вченими прогнози вже збуваються. Крім того, у вересні спостерігалася підвищена активність іншого італійського вулкана – Стромболі, а також вулканів Килауеа на Гаваях, Тааль на Філіппінах, вулкан Шишалдіна на Алясці, Вільяріка в Чилі та найактивнішого вулкану Ер Еф Ебеко. Температурні аномалії в південній півкулі. Прихід весни в південній півкулі ознаменувався величезною кількістю температурних рекордів. У низці країн Південної Америки температури більше відповідали показникам, які зазвичай фіксували в самий розпал літа. У Перу, Болівії, Парагваї, Аргентині, Бразилії у вересні було побито численні рекорди, коли температура повітря перевищувала сорок градусів за Цельсієм. Спека не дає бразильцям перепочинку і сприяє поширенню пожеж. Подібна ситуація склалася і в низці штатів Австралії. Метеостанція Сіднею зафіксувала дев'ятнадцяте вересня як найспекотніший день за всю історію спостережень у цьому місяці. Північні сяйва. Друга половина вересня стала подарунком для любителів полярних сяйв. Яскраве світіння захоплено спостерігали в Північній Америці, Європі та Ер Еф. Але є в цьому два великі дивні моменти. Якщо раніше небо світилося поблизу магнітних полюсів планети, а в північній півкулі це приблизно шістдесят сім градусів широти, то останнім часом природну ілюмінацію бачать все ближче і ближче до екватора. До того ж, звичний зелений колір сяйв усе частіше замінюють різні відтінки червоного. Видовище червоних полярних сяйв безперечно заворожує. Але це страшна краса в прямому сенсі слова. Це наслідок ослаблення магнітного поля, нашого рятівного щита від жорсткої сонячної радіації та інших згубних випромінювань із космосу. Червоні сяйва, як і очевидне наростання катаклізмів на планеті, сигналізують про те, що насувається катастрофа глобального масштабу і на чашу терезів покладено виживання всього людства.